Всім привіт! Ви на каналі Віка Мей. Сьогодні я вам знімаю. е, зн- Коротше, сьогодні зі мною знімається мій братик Стасік. Привіт, привіт! Е, так, в нього скоро буде свій канал Супер Станіслав або Стасік.
Так.
Ну, я вам скажу. Е, так, і сьогодні ми вам знімаємо підготовка до школи. Що я купила на, під... на гуртовні. Е, І так, перше, що я купила, це
Пластилін.
та, пластилін. Ось. Ось таке ось. дванадцять кольорів.
Ти не показала.
Показала. Ножик такий ось ко- коричневий.
Коричневий, що пластилін їсти.
І пластилін. Е, оранжевий, рожевий, бірюзовий, фіолетовий, коричневий, зелений, синій, коричневий.
І червоний, і такий.
Тихо. Е, коротше, салатовий, червоний, білий і жовтий. Ось такі тут є кольора. Ой, треба порисувати, щоб не позлипалися. Так, ховаємо.
Ховаємо.
Так, і ми заховали дванадцять кольорів. Пластилін ось такий ось.
Так.
Так.
Так, що робити?
Так, далі я купила фломастери дванадцять теж кольорів.
Масло.
Ну, щось не...
Шмалувати.
Да. Вони щось неправильно стоять. Ну, коротше, так. Тут є рожевий, фіолетовий, синій, голубий, зелений, салатовий, жовтий, оранжевий, червоний, світло-коричневий, коричневий і чорний. Так.
Чорний, чорний. І мій мій, мій а, футболка мій така.
Да. Е, так, поставили ми на бік. Е, далі я купила ось такі ось фарби.
Що,
Тоже малювати, так.
що малювати?
Е, тут двадцять чотири кольори.
Квіточку, м, е, квіточку і сонечко.
Ось як підсунься, бо тебе не видно чуть-чуть. Ось такі ось тут кольори.
Сонечко
Не видно, бо щось дуже темно.
дуже темно. Що, що не вмію, то що там є чорне.
Кольори не буду, бо дуже багато є. Не буду казати. Так. Закрила, поставила на бік.
І качаний точно.
Є пензлики, але десь в шуфляді якісь там, я не знаю, в якій треба шукати просто. То я вам не показую їх. Так.
Покажи їй Віка і малювати.
Я купила... Посунься.
Добре.
<clears throat> Забери ручку!
А.
А ти підсунься сам. Е, я купила щоденник, ось такий дуже гарний, такий чорний з квіточками.
Чотирник, чорний чотирник.
Ось, да, щоб оціночки, такий з квіточками. Тут розгортаєш.
Це, це Віка не уміє чинати.
Да, мені дуже сподобався. Тут уроки, які будуть.
Не ко-
І...
Е, ім'я та прізвища однокласників і телефони їхні.
Квасі. Як воно?
Мають тут бути записані.
Телефон.
Е, тут йде розклад уроків, а тут, що тут?
Так.
Е, календар важливих дат та дні е, друзів народження.
Так. Добре.
Е, так. І далі.
Що далі?
А ну, чекай. Е, далі йдуть ось такі ось, е, типу там завдання домашні, уроки всякі, які мають бути.
Не, не знає Віка.
Тут під низом там написано от якась церква там, е, про Львів, там всяке про Київ написано. Ну, всяке там написано в кінці і
Віка не знає, що таке.
написано, просто читати дуже довго буде.
Того.
<clears throat> Тут які ми вірші маємо вчити, е, і назви.
Уроку. Чити. Назви.
Ось, тут назви, тут вірші, напевно.
Назви. Назви.
Да.
Букви такі.
Е, далі тут йдуть всякі, тут прислів'я та приказки. Ой. А тут там якісь підказочки.
Такі букви?
Квітковий гороскоп йде.
Так.
У мене є особистий щоденник там. Я вам, може, скоро знімлю. Там теж є квітковий гороскоп. Там далі йде там про українську мову і всякі там підказки далі.
А, Віка, буде дуже.
Тут переболить зараз.
О.
І далі йде табель. Ось такий ось тут табель.
Ти, ти.
А в кінці, як в всіх табелях. Ой. Опа. Я йду, я переходжу просто в п'ятий клас, такий щоденник. Відкладаємо на бік.
На бік.
Далі зошити.
Мене яєчко знімає.
Перше в клітинку йдуть.
Перше.
Скидаємо резиночку.
Машиночку таку жовту.
Тихо будь. Угу. Е, так, е, перше мені е, рекомендували такі кавові зошити.
Так, тільки так багато.
Е, такою ось кавою тут. Кава така. Блін, ну чого не видно?
Тільки так, тільки так багато.
Така ось кавочка.
Це.
Далі така кава з смородинкою. Е, така кава, типу якийсь тут йогурт з морозивом, з апельсинами і з грушами. Тут якийсь капучино з морозивом тут зверху.
Вау, я люблю таке. Я Люблю таке.
Тут далі йде якийсь там от синьо-жовтий такий. Тут написано "Моя Україна", і тут такі пончики.
Ой, я люблю такі книжки.
Все?
Ей, а куди?
П'ять. Так, п'ять є вже.
Так.
Тримай.
Тільки це багато дуже.
Да, е, далі йдуть такі ось вишивки, а тут далі йде моделька їх. Типа тут кольори всякі таке.
Ой.
Е, отут вишивка і ззаді моделька.
Це дуже багато цих щоденників.
Тут вишивка і моделька. Коротше, всюди є модельки. Тут така.
Ай.
І останні такі от маки, типу. Да, от.
Так, тільки так багато.
Все.
Це дуже.
По десять зошитів, десять в клітин, десять в клітинку купила і десять е, в лінійку.
Так, тільки це багато дуже.
І вісімнадцять клітинок, бо не знаю ще, наскільки нам треба. А де резинка?
Наскільки.
ді- А, от. У мене щоденнику лежала. Так, закриваємо.
Синки, мама. Отак от.
О, крутили ми.
Купили.
Жовта полоска така.
Там
На бік. Е, Далі в косу лінійку. Скидаємо резиночку.
і касіну вже.
Акуратно. І тут такі перші йдуть звірятка в нас.
Фєка.
Е, ось така ось пандочка.
А я люблю такі яйця.
Е, Далі, що там? Тигренятко, тигр якийсь.
Веган, що кусається.
Ні, це ж- Е, жирафки.
Солодкі.
Е, це що таке? А, олень такий, який скаче дуже.
Ой, дуже швидко скаче.
Е, далі йде отаке от дерево. На заході сонця чи що там?
Віка, він він дуже швидко.
Панда! Кунг-фу панда!
Кунг-фу панда. Я покажи.
Да, вот.
Ай, я люблю таке.
Е, тут на морі такий ось корабель, типу, йде якийсь.
Ой.
Вот. Е, далі йде така ось черепашка.
Я люблю.
Ашка, ашка.
Чупа. Аж.
Черепаха, аха, аха, у саду, саду, їла.
Чуп.
Така український, от.
Чупаха мідя.
Такі пташки зелененькі, ось, жовті.
Чупаха мідя.
І все.
Іка, ти що була чупашка мідя?
То саме. Черепаха, аха, аха, у саду, саду, уїла, черепа.
Ой, а це що?
Це якась ліана, чи як там, та що по деревам щось каче. Короче, забула.
Це, це, а, це.
Так, склала, ось така полосочка, знову така жовта. От. Кладу на бік.
Яке висеньке такі є.
Да, мені дали. Е, кольоровий картон.
Круто сочі.
Дев'ять кольорів є.
Ага, тільки.
Треба подивитися. Так, так, так. Золотий.
Люди я люблю.
А, це двохсторонній.
Золотий.
Ні, тут типа такий сірий.
Да, це типу двохсторонній. Оранжевий такий і такий оранжевий.
Ей, а це ж було?
Чекай, чекай, тихо. Такий сюди.
Яка я собі
Чо я сядь?
О, що ти?
Такий фіолетовий і такий. Тут інакше якісь кольори різні, типу, йдуть щось. Стасік, дивися в камеру. Тут зелений, коротше, всякі різні кольори.
Віка шейк мій Максим бачу.
Добре, тихо будь. Так, склали на бік.
Школа.
І далі йде двохсторонній. Ой. Думаю, взяла альбом з цим, думаю, що так багато щось. Чотири... Двохсторонній папір, е...
Тільки це не осінкою.
чотирнадцять кольорів, тут, типа, вот двохсторонній. Червоний і тут червоний. І на другій от стороні, типа, два... А, ні.
Ні, це
Да, двосторонній, коротше.
читаю.
Поставили на бік. І далі альбом тут для малювання дуже такий теж розочками така кава тут щось є.
Моє Йоня дуже.
Да. Не знаю, скільки тут аркушів. Чекайте зараз.
Тільки чамувати.
сорок аркушів.
Що так?
Так, сорок листочків. Е, е, так, далі йде папка для зошитів. Ось така ось гарна з розочками.
Папка, папка. Так, тільки
Класна папка для зошитів, написано Flower.
павочки чи клас.
Е, там йде розклад уроків.
Ось.
Отут от, а тут табличка множення. Множення, множення, множення.
Ще осінка. Що
Е, так, тут обложка для зошитів десять є. Білі.
Десять дуже багато.
То мало десять.
А, мало. Це мало.
Тут якісь обложки от, для книжок, якась одна маленька, я не знаю для чого. Тут жовтий і білий ще є такі от.
Дуже більше.
Тут обложки, от написано. Обложки регульовані по ширині якісь. Е, так, е, лінійочку купила нову і стару ще є в мене, є стара ще з того року.
Того.
Викидати, щоб ні, маю дві тепер.
Е,
Прикольно. Е, купила клей П В А, такий от баночці з пензликом.
ага, що клеїти?
Так. Такий ось, тип, це коректор, але це.
Клеїти. Що клеїти?
Да. Е, скотч купила для школи білий такий.
Так, що клеїти, що?
Старачка з того року, що просто купляла е, наприкінці
Тільки, тільки,
і не використала.
Далі беру в руку ручки, там всяке таке.
Вічі точку
Купила я вчора, коротше, я все там покупляла на триста гривень аж.
купив на триста, так багато.
Е, тут все, е, це чорна ручка.
Що вона
Чорна, і ще десь має бути чорна, це чорна. І от ще чорна. Така ось.
така?
Без корки. Де корок дівся?
<laughs> Я тут
Е, так, е, олівчики ось.
лише
І одного десь вже нема.
все воно.
Е, ось таких ось чотири гарних олівчики з Америки. Е, так. Тик-тик-тик. Кольорові ручки, рожева, жовта, червона.
Чорна.
Все? Ну да.
Що? Так.
Е, дальше сині ручки в мене. Ось таких. П'ять ось однакових. Е, дальше така ось одна ще з того року. Е, Миргородська, ось така ось, типу, вода лагідна миргородська. І ручку подарували.
Бочка.
Е, ось така ось, е, типу, щоб два пальчики ставити якраз.
Бочка не бувала. Бочку
Ручка теж така, дві таких. Синя і синя.
попила на народження.
Стасік, тихенько. Не на день народження. Це моєму хресному, що подарували, він тою ручкою написав. Е, так я прийшла, бо мусила знайти окуляри, знайшла. Ножнички чорні такі,
Носички. Що їсти?
щоб різати, да.
Так. Купив.
Е, коректор з того року і новий.
Він ой.
Е, так, в мене є циркуль.
Віка, чи я тобі купив?
Тихо будь. Циркуль ось такий ось, не такий, як необичний, а такий ось. Сюди треба олівчик втикнути ось.
Чики маленькі, трошки маленькі.
І так малювати, коротше.
А чого що ти?
Постав. Е, так, далі в мене є ось така ось ручка, яка дуже тоненько пише.
І...
І ручка для контрольних робіт або самостійних. Ручка-стирачка. Пише і стирає.
І вставай!
Навіть на руці, бо я тільки що пописала. От, дивіться. Палець. Пописаний. Закрила. Постирала, постирала.
Ну, щось не стивається. <coughs>
Чекайте.
Воно щось не стивається.
Ось палець чистий.
Палець чистий.
Ручка клас.
Очка.
Так, все.
Що?
І на цьому наше відео закінчується. Ставте лайки.
Лайки.
Десь як підсунься, де не видно.
І підписуйтесь на канал.
Лайки і підписуйтеся на канал Віка, Мей, Владка і Анютка, Няшка Анютка.
Камей і, і Анютка і
І всім па-па!
па-па.